Сьогодні вісімнадцяте грудня. Ми вирішили поїхати в гори на день, так як нас там по роботі все одно треба їхати, то вирішили з сім'єю поїхати. Ось так ми їдемо. А, і Кристинка їде. Ось ми в Цюрих приїхали. Такий будиночок. Швейцарію і тут знайшли. Вдалині. І тут трошки такий балкончик невеликий. Ось так ми на озеро попали. Тут з мостиком. Трохи покататися. А вам подобається? Так, катаємось. Що, Езра? Кристинка, класно. Будемо їхати, да? Не впадіть. Тут даже коні катаються. Оня. Можна покататися. Трошки темновато. Ми попали до настоя... в настоящу Арктику. Нашли білого ведмедя. Такого гарного. Ну, тут гарно. Світиться, ліс світиться. А кому холодно, то можна гритися. Ось таку хатку гарну ми попали. І з костриком гритися можна. Настояща зима. Різдвяний спірит, як дух різдвяний такий. Ось тут можна на коньках кататися, там rent брати їх. Але зараз не катається, бо не вихідні, то тут достатньо гарно, як такі озера невеличкі.